Чули радісну новину, стали чути і нас. Божу цю новину став Божий Син Ісус воскрес.
Так це вістка є, так це вістка є, так це вістка є чудо смерть навіки подолав. Що, щоб збулось Боже Слово нас, Христос збуло став.
І моя душа радіє в цей пасхальний світлий час, незбагненна ця подія звеселяє, тішить нас.
Славлять Богу християни, великодні свята, небо сонечко весняне свідчить про діла Христа.
Я чекала з нетерпінням цього дня уже давно, бо Христове Воскресіння нам святих небес дано. Не сумуй сегодня, друже, разом Божия детьми, слав христиане, будь байдужим, він не сладить ми.
Перевник гріхах покайся, запроси твоє життя, Боже церкви і з'єднайся, та не ти його дитя.
Час, коли настав світанок, коли сонце підіймалось, по землі стелив серпанок, чудо воскресіння сталось, наче ожила природа, навкруги усе співало, новий час для всіх приходив, світло скрізь запанувало, Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина і єднаємось Божим ім'ям. Бозі щастя і Наша надія, він наш друг і порадник і спас, в ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас. Наш Господь воскрес із мертвих, в нім звершилося спасіння. І сьогодні Божій церкві славне свято Воскресіння. Ми хвалу йому несемо, прославляємо піснями, Божим словом ми живемо, тож святкуйте разом з нами. Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина і єднаємось Божим ім'ям. Бозі щастя і наша надія, він наш друг і порадник і спас. В ньому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас. Христос воскрес лунає всюди, Христос воскрес, радійте, люди, воістину воскрес відповідаймо, воістину воскрес усі співаймо. Воскресіння Господнього Сина дарувало життя вічне нам. Відтепер ми є Божа родина і єднаємось Божим ім'ям. Бозі щастя і наша надія, він наш друг і порадник і спас. Йому серце так щиро радіє, бо Господь поруч є повсякчас. Воскресіння Господнього Сина.
He lives again. Jesus has risen from the grave. My friend has come into this world to save us from our sin. He lives, he lives again. Jesus, he was crucified, took our sin and shame and died, all for you and me, all for you and me. He was buried on that day, but the stone was rolled away, and he was walking forth for all to see. He lives again. Jesus has risen from the grave. My friend has come into this world to save us from our sin. He lives, he lives again. Jesus, he was sacrificed, come to earth to pay the price, all for you and me, all for you and me. Evil was no match for him, even death surrendered then, and he was living proof for all to see. He lives again. Jesus has risen from the grave. My friend has come into this world to save us from our sin. He lives, he lives again. He lives, he lives again. He lives again.